Wargaming нарешті заявили про перенесення українських акаунтів з російських серверів на європейські зі збереженням всіх досягнень. При цьому ціна в західному магазині залишиться для українців така ж, як і була на серверах Wargaming в ес ен де. На Європі з'явиться українська мова, як в грі, так і на європейській версії сайту. Ну і звісно ж додадуть українську службу підтримки.
Дев'ять чи десять? Десять!
Росіянам же заборонять купувати будь-що на західній версії гри, а російсько-білоруська від нового власника Lesta Studio отримає свій окремий лаунчер, і тепер проєкти будуть розроблятись та оновлюватись окремо, що насправді вже відбувається. В європейському регіоні в Battle Pass World of Tanks заколабили з Warhammer сорок тисяч, а на російському, не знаю, може з Еритреєю якась колаба є, хези. Ігри, до речі, також будуть називатись по-різному. За порєбріком це тепер мір танків і мір кораблей. <laughs> Чому мені так смішно?
Playa había subido la marea.
Міра самольотів росіян не буде, бо їх розробляла і підтримує українська студія Wargaming. А тому просто пішли нахуй. Українському офісу вкотре респект.
Тут.
В грудні ж закриються всі російські серваки літачків, а українці, так само як з танками і кораблями, зможуть перейти на європейські. Доступним трансфер стане у вересні цього року. Рішення, мушу відмітити, дуже конструктивні і комплексні, тож тепер нарешті зрозуміло, чому все так довго відбувалось. Дай Боже, з вами OldBoy і це черговий випуск ігроновин. Сьогодні в нас кожна новина просто муа, перлина.
Mm, so good.
Я знайшов гру, яка дублюється українською від POSMODERN. І це не God of War. Але проєкт все одно дуже цікавий. Це шутер від першої особи з унікальним роуглайк кооперативом на трьох гравців Shatterline від української студії FragLab. Про останніх я, до речі, розповідав у відео про ігрові студії, які волонтерять задля перемоги України. Щодо Shatterline безпосередньо, то виглядає проєкт доволі соковито і по-багатому. Ви подивіться на цей графоній. При цьому буде розповсюджуватись по моделі Free-to-Play.
No, God!
Я знаю, ви вже скептично морщите носа, але в листуванні хлопці сказали, що в них не буде pay-to-win механік, а в магазині можна буде закупитись тільки батлпасом або скінчиками. Коли гра вийде в повний реліз, то FragLab обіцяють багато ігрових режимів, включаючи наративні пі ві і місії, пі ві пі заруби, вісім героїв з унікальними навичками, яких з часом, мабуть, ставатиме більше, а також різноманітні івенти. Зараз, до речі, відбуваються закриті плейтести гри, на які кожен з вас може подати заявку на сторінці в Steam. Кому цікаво, йдіть, записуйтесь, додавайте в wishlist і ось це ось все. Але на чому я хотів би загострити додатково вашу увагу. Ви тільки но подивіться, яка краса. Мови, повна англійська та українська локалізація. І ніяких мокшанів. Як же це чудово.
So
So beautiful.
Детальніше про гру розповім в окремій підбірці, з якою, сподіваюсь, допоможете мені ви. Я збираю інформацію про якісні прийдешні навколо трипл ей ігри від українських розробників. І якщо ви один з них, або ваш кум, колега чи сусід один з них, сміло пишіть мені на пошту. Продовжуючи тему локалізації, в Sekiro тепер можна грати українською. Ні, на жаль, її не додали офіційно, проте її можна встановити на офіційну версію гри в Steam. Як це робиться? Заходите в Steam, обираєте українську мову інтерфейсу, тому що ви, блядь, не русня, далі вводите в пошуку Sekiro Shadows Die Twice, брешете про свій вік.
Буду устраивать связи.
Жартую, ніколи не брешіть про свій вік. Так ось, неповнолітні йдуть грати у Fortnite або інші ігри без вікового обмеження, а повнолітні вказують свій реальний вік, натискають на кнопку «Центр спільноти», далі посібники і в пошуку вводимо ю ей, українізатор тощо. Далі по інструкції встановлюємо українську і насолоджуємось. До речі, такі ж українізатори є і для всієї серії Dark Souls та багатьох інших ігор. Принцип встановлення приблизно такий самий. Aliexpress нарешті знову почав нормально доставляти товари в Україну.
Nice.
І це чудова новина, бо мені б не завадило кілька нових флешок для моїх девайсів. Якщо ви також думали придбати собі щось на Aliexpress, майте на увазі, з двадцять другого по двадцять шосте серпня там буде розпродаж зі знижками на техніку, аксесуари, одяг та інші товари. Ну і звісно, не забувайте за кешбек від компанії з українським корінням LetyShops, які після повномасштабного вторгнення повністю вийшли з російського ринку. Що безумовно круто. Так ось, на період з двадцять другого по двадцять четверте серпня в Aliexpress буде підвищений у три рази кешбек, а це вже до п'ятнадцяти відсотків. Уявіть, що ви купили собі костюмчик ту бі чи найн ес для прийдешнього Comic-Con. Ну або не для Comic-Con, в жодному разі не осуджую. Якби раніше ви зекономили сто тридцять гривень кешбеком, то зараз з гарячим повернеться майже чотириста. Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватися в LetyShops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в Aliexpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення як завжди. Кешбек прийде на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на власну картку, мобільний рахунок чи у фонд «Повернись живим». Рекомендую третій варіант. Я вже ось навибирав собі ес ді-шок і чекаю розпродажу. Якщо і тобі цікаво, то переходь за посиланням в описі, реєструйся в LetyShops та приймай участь у найбільшому літньому розпродажі на Aliexpress. Можливо, дуже скоро Твічу та Discord на російської настане кінець. Російський ТАСС повідомляє, що суд оштрафував на два мільйони рублів стрімінговий сервіс за ролики про звірства російської армії в Бучі. А Екатерина Мізуліна, директор Ліги безопасного інтернету, Ой. Ліга легенд безопасного інтернета. Так ось, Мізуліна вважає злом не тільки Twitch, а й Discord для російських школярів. Вона заявила, що давно подала скарги на Discord, бо через нього нібито координувались атаки на Росію бавовною. Абсолютно підтверджую. Так само, як і в Telegram та інших месенджерах. Також Мізуліна вважає, що за допомогою Discord та Twitch, через те, що там збирається багато шанувальників ігор, різним збочинцям легше знайти собі жертву. Коли вони вже заблокують весь інтернет в себе? Це ж би вирішило всі їх проблеми. Ця ж директор Ліги легенд інтернета пропонує заблокувати Twitch до початку навчального року в школах, а батьки та вчителі будуть цьому тільки раді. І ми, і ми цьому безумовно будемо тільки раді і всіляко вас підтримувати. Заблокуйте ще, будь ласка, в себе і YouTube. Тут взагалі сидять одні мракобіси, фашисти і бондери. Воно вам треба. T H Q Nordic оприлюднила перший трейлер перезапуску Alone in the Dark. І oh my god, я хочу в це пограти. Нам обіцяють переосмислення пращура жанру survival horror, а саме перших трьох Alone in the Dark, але з новою графікою, боївкою, загадками тощо. Нас знову відправлять в двадцяті роки минулого століття, де ми будемо шукати дядечка однієї з протагоністів гри Емілі Хартвуд. Другий же, але основний протагоніст буде старий добрий, канонічний для серії Едвард Кернбі чи Карнбі, напишіть в коментах, як правильно. Причому проходження за кожного буде відрізнятись. Бляха, я просто в захваті, це ж як в старих Резидентах і четвертому Alone in the Dark, але ще й з прекрасним сценарієм. Описатиме його для гри Мікаель Хедберг, автор сценарію одного з кращих сюжетів в іграх soma. Просто вау!
Oh my God!
Stalker два заколабився з СІЛЬПО. СІЛЬПО! Так, це не жарт, і навіть якщо хтось з вас вирішив, що це крінж, це не так. Ні, ну я серйозно, як на мене, це реальна база. База з хабаром, ковбасками грилі і ось цим ось усім. Ну а якщо прямо таки дуже-дуже серйозно, то антураж виглядає прям круто. Сітки, ржаві вивіски, концепт арти другого сталкера на стінах. Коротше, я б сходив кинути оком або болтом. Не вистачає тільки на касі старого гладкого діда, який вас спас, але в благодійність грати не буде. Ну і ще в офіційному прес-релізі заявляється, що в магазині планувались скульптури та інші цікавинки, але їх вже встановлять після перемоги. Багато чого я вже вам показав із дизайну магазину, але в мережі є значно більше фотографій з інтер'єром, навіть відео. Кому цікаво, можете нагуглити. Сподіваюсь тільки, що карма СІЛЬПО Мавки Лісової не настигне і Stalker два. Ну ви ж пам'ятаєте такий мультфільм «Мавка Лісова», який, можливо, колись побачать Ваші внуки. Український сервіс GameSensor виходить в реліз. Це сайт для аналізу ігор в Steam по типу Steam Spy. До речі, цікавий факт, що Steam Spy по суті також український сервіс, адже його розробив Сергій Гальонкін, який родом з Луганщини. Обидва сервіси дуже круті для моніторинга ігор в Steam, але в GameSensor є українська локалізація і кілька прикольних унікальних фішок, як, наприклад, аналіз вішлістів чи сортування проданих проєктів по мовам, мануал для молодих інді-студій або можливість прорахувати оптимальну дату релізу для вашої гри, щоб мати більший шанс потрапити у фічеринг Steam. Twitter-аккаунт Game Pass для П К замінив картинку в профілі на пейзаж, дуже схожий на Death Stranding. І хоч Death Stranding є брендом Playstation, все ж схоже, що Kojima Production може розповсюджувати свою гру на П К так, як вважає за потрібне, адже доки ми монтували це відео, вийшло підтвердження того, що гра вийде в Game Pass на П К. Щодо консолей та П К, то тут теж є кілька цікавинок з боку і Playstation. Після виходу Spider-Man на комп'ютері в коді гри знайшли згадки кооперативу на двох, що підтверджує кадри з трейлеру другого Spider-Man з двома протагоністами. А також в коді того ж павучка знайшли натяки на те, що PlayStation Network скоро з'явиться і на П К. Також маю для вас інсайдик. У вересні консолі PlayStation, як і нові диски, повернуться в офіційні магазини дистриб'юторів, скоріш за все бандлами. Консолей буде мало, тож хто хотів придбати, моніторьте. В Steam до Дня Незалежності з двадцять другого по двадцять восьме серпня відбудеться Ukrainian Games Festival, основною метою якого є популяризація українського геймдеву. На фестивалі буде понад двісті ігор та D L C, сорок демо-версій, знижки та інші смаколики. В описі я залишу посилання, обов'язково ознайомтесь і підтримайте українських розробників. Також в Steam зараз в честь QuakeCon всі ігри від видавця Bethesda продаються зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків. Триватиме розпродаж до кінця серпня. В Epic Games Store зараз роздають Rumbleverse. Можете забрати, кому цікаво. А тепер трішки про кіберспортивних зашкварят.
Душевно, по-домашнему.
Після перерахування балів російська команда Outsiders, а в колишньому Virtus Pro, не добрала два очка, щоб потрапити на The International, найбільший турнір по DOTA два. Ні, це не русофобія. Ні. М-м-м-м-м. Outsiders – це ті русаки, які малювали зетки на одному з чемпіонатів, а потім віднікувати, що вони це зробили не спеціально, та яким довелось перейменуватися через санкції, накладені на їх власника, олігарха Алішера Усманова. Тепер, щоб потрапити на турнір, вони будуть змушені грати кваліфікаційні матчі в Східній Європі. Ну а більше новин кіберспорту вам зараз швиденько розповість професійний коментатор DOTA два, стрімер і просто мій хороший друг Євген ТайТаке.
Сербська команда Team Spirit, де нема сербів, але є українці та росіяни. Ну ви знаєте ці сербські команди, які ще рік тому були російськими, перемогла на останньому мейджорі цього сезону, тим самим гарантуючи собі участь на The International двадцять двадцять два. Ну а зірка команди українець під ніком Яторо, замість того, щоб бодай щось сказати про війну в своїй країні, пробурмотів щось невнятне.
Uh, we just outplayed them.
Хоча ще кілька місяців тому Ілля, так його звати насправді, показував у своєму інстаграмі результати денацифікації і демілітаризації його ж квартири в Бучі. Тепер як, Яторо? Я не я і хата не моя. Ну а в традиційному післятурнірному відео на офіційному YouTube-каналі Team Spirit українців взагалі не було. Ну бо нащо?
Боже, який це сором.
Ось, до речі, як виглядає український кіберспортсмен здорової людини.
Support Ukraine as much as you can in the way that you can.
Ну а друга новина теж майже про Team Spirit, але цього разу позитивна. Нарешті ми отримали якісний студійний каст рідною мовою. На фіналі того самого турніру Arlington Major, де перемогли Спіріти, на українській трансляції мейнкасту було понад шістнадцять тисяч глядачів одночасно. Це означає, що українці хочуть дивитися українською, і це неймовірно тішить. Долучайтесь і ви до українських трансляцій кіберспортивних змагань на TWITCH, щоб робити нашу мову ще більш популярною і помітнішою в ігровому та кіберспортивному просторі. Дай Боже, студія.
Дякую, Євгене. Ну а всім фанатам Доти та кіберспорту я залишу посилання на творчість ТайТаке в описі під відео. Більше новин шукайте в моєму телеграм-каналі, там вони виходять щодня. Дякую всім, хто підтримує канал або буде підтримувати фінансово на Patreon. Завдяки вашим пожертвам ми існуємо та розвиваємось. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, та окрема подяка Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Дякую вам за кожну вподобайку, комент та підписку. Ви найкращі. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео. Слава З С У і дай Боже! Треба було перейменувати на спеціальна воєнна операція танків. Уроди.